Доброго дня, шановні колеги. Розпочнемо комісію, нашу комісію. Скажімо так, у нас із шести обраних депутатів чотири присутні. Комісія повноважна, оголошується відкритою. У вас усіх розданий порядок денний, можете з ним ознайомитися. Якщо будуть якісь пропозиції до порядку денного, всіх уважно слухаю. Якщо пропозицій немає, тоді голосуємо за основу. Порядок денний, хто за? Проти? Утримався? Ну і, виходить, потрібно затвердити в цілому порядок наш денний, щоб перейти до реалізації основних питань. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до порядку денного. Перше питання, воно тут у вас написано під номером 2. Про затвердження звіту про списання майна комунальної власності. Доповідає Горох Людмила Сергіївна, начальник відділу комунального майна.
Є пропозиція затвердити звіт про списання майна комунальної власності балансоутримувачем якого є комунальне підприємство «Акватермо» Кролевецької міської ради, яким прозвітовано списання основних засобів на загальну суму 98 гривень 10 копійок. Попереднім рішенням сесії ми надавали згоду на списання основних засобів, це була комп'ютерна техніка. Вони здали, отримали кошти і звітують нам.
Хто за? Проти? Утримався? Рекомендації прийнято. Так, питання номер 3. Про внесення змін до переліку об'єктів комунального майна другого типу. Доповідає Людмила Сергіївна.
Є пропозиція внести зміни до переліку об'єктів комунального нерухомого майна другого типу, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду без проведення аукціону, і включити пункт 50 в наступній редакції. Це приміщення загальною площею 140,45 квадратних метрів, що розташовані в нежитловій будівлі за адресою бульвар Шевченка, 57, міста Кролевець. В даному випадку там просто буде переїзд екстреної медичної служби.
Ну, якісь приміщення?
Ну, трошки в інше крило, виходить, там вони звільнилися, де були раніше терапевти сиділи, і їх туди компактно переведуть.
Питання будуть? Ні. Хто за? Проти? Утримався? Читайте питання про передачу майна військовій частині.
Значить, є пропозиція передати військовій частині А1376 балансу і користування на праві оперативного управління виконавчого комітету зарядну станцію «Екофло Дельта» вартістю 43 тисячі гривень. Утворити комісію з приймання передачі, затвердити її склад, що додається, там є у вас перелік складу комісії, а комісії здійснити передачу майна і подати на затвердження виконавчому комітету відповідний акт приймання передачі.
Питання будуть?
Нема.
Хто за? Проти? Утримався?
Наступне питання про передачу майна добровольчому формуванню Кролевецької міської територіальної громади «Тризуб».
Передати з балансу та користування на право оперативного управління виконавчого комітету добровольчому формуванню Кролевецької міської територіальної громади номер 1 «Тризуб» наступне майно. Це аналізатор спектру в кількості двох штук вартістю 33 тисячі 600 гривень, автомобільні шини в кількості 4 штук вартістю 15 тисяч 880 гривень, джгут турнікет кровоспинний в кількості 6 штук вартістю 9 тисяч 990 гривень. Утворити комісію з приймання передачі, комісії здійснити передачу цього майна і подати на затвердження виконавчому комітету відповідний акт приймання передачі.
Питання будуть? Це депутатські кошти, так розумію.
Да, це депутатські кошти були використані.
Хто за? Проти? Утримався? Рішення одноголосно. Наступне питання 6. Про зарахування шкільного автобуса до комунальної власності.
Є пропозиція зарахувати і прийняти безоплатно до власності територіальної громади особи Кролевецької міської ради автобус спеціалізований шкільний «Атаман». Тут кузов і двигун прописаний вартістю 3 мільйона 395 тисяч 4 гривні. Передати автобус шкільний на баланс відділу освіти Кролевецької міської ради для користування Кролевецької гімназії номер 6 Кролевецької міської ради. Утворити комісію з приймання передачі, затвердити склад комісії, подати на затвердження виконавчому комітету відповідний акт приймання передачі.
Питання, пропозиції. Хто за?
Приймаємо. Приймаємо.
Дякую.
Проти? Утримався? Все. Все, дякуємо вам, Людмила Сергіївна. До наступних зустрічей. До побачення. Тепер переходимо до відділу житлово-комунального господарства. Олена Анатоліївна вам доповість. Про внесення та затвердження змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств.
Зміни у нас до програми фінансової підтримки комунальних підприємств у зв'язку з просимо на придбання бензину для КП «Ритуальна служба» 10 тисяч гривень. Це для забезпечення перевозу із міста Києву військового, який загинув, помер у місті Києві, потрібно було перевезти на територію громади. 10 тисяч гривень.
Питання, пропозиції. Хто за? Проти, утримався, рішення. Так, у нас останнє питання. Про внесення та затвердження змін до програми благоустрою населених пунктів. Доповідає Олена Теофілівна Горовля.
Для підтримання належного стану території міста просимо Додаткові кошти на такий захід благоустрою, як санітарна очистка території міської територіальної громади. Ми додаткових коштів у бюджетній комісії не просимо, а робимо перерозподіл. Перерозподіл у нас у зв'язку з економією електроенергії вуличного освітлення 467 тисяч 338 гривень. Також перевірка засобів обліку вуличної електроенергії 29 тисяч 100. І в ході тендерної процедури були зекономлені кошти на придбання та встановлення дитячого майданчика 10 тисяч гривень. Також виконавчим комітетом Кролевецької міської ради там були прийняті зміни, які ми повинні зараз внести у програму. Це додаткові кошти на проведення робіт з благоустрою на кладовищах Кролевецької міської територіальної громади з залученням безробітним. Це 21 тисячу гривень ми виділяємо для того, щоб люди могли працювати і допомагати. І на придбання прапорів та флагштоків для встановлення на кладовищах. Це 8 тисяч гривень, 8 тисяч 100 гривень. А також у наші сюди додаткові кошти нам будуть із перерозподілу, це йде по програмі соцекономрозвитку у Тетяни Віталіївни Харитонової. Там були зекономлені кошти в ході проведення робіт ремонту вулиці 8 березня, які ми завершували у цьому році. Зекономлені були кошти на розмітки 100, там, 130 тисяч з копійками. Вони також оце підуть, щоб перекрити 600 тисяч.
Мгм.
Оце всі зміни без перерозподілу.
Питання будуть, колеги? Ну, все, голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Рішення прийнято. Все, колеги, питання порядку денного вичерпались. Може, будуть ще когось якісь питання, пропозиції? Якщо питань, пропозицій немає, відсутні, то тоді робота комісії закінчена. Дякую, що завітали. До наступних зустрічей.